Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні буде відео про те, як я буду садити тюльпани. Пам'ятаєте, минулого року я вже садила тюльпани, хотіла на квітку на березень місяць, але пізно посадила вже в січні десь приблизно, не пам'ятаю, ну це був вже пізно. А вже ж вони в мене не виросли взагалі. Тобто купила неякісний матеріал, вони вже були після зрізу. Я не бачила, тому що замовляла на якомусь сайті, а вони прийшли в запакованих пакетах. Але ж дуже хотілося, тому ми їх купили. Багато луковиць в мене пропало, але дещо залишилось. І в цьому році я вже хочу знову спробувати висадити тюльпан на березень місяць, щоб були свої квіти, подарунок всім. Тому давайте дивитись, я вже дещо підготувала і давайте покажу, як я буду це робити. Може, в цьому році хоча б у нас щось вийде. Давайте дивитися. Так, я вже підготувала дещо, давайте дивитись. В мене є замість ґрунту, я взяла пісок, щоб було дешевше. Пісок у нас залишку від будівництва сараю залишився, ми купляли. Хочу посадити в горщики ось такі, звичайні від квітів. І луковиця, як <laughs> виявилось, вона в мене навіть проросла. Я до неї ціле літо не дивилась, як прибрала, і так вона в мене лежить. І давайте зараз будемо висаджувати. Ось такі, напевно, я висаджу штук 7. Ось так ми висадили горщики. Це буде найбільший, такий найкращий, які проросли. Ну, а інші, давайте далі буду засипати не піском, а землею, щоб було мало кращий вигляд. Так, земля у мене була завчасно замочена, того що вона пересохла, і я її беру, вона більше зараз схожа на болото, але нічого, я її просто викладаю так поміж проросшого тюльпанчика. Ті, що вже добре проросли, ми їх залишаємо зверху. Тоді, може, ще підсиплю.
Ну що, ми висадили тюльпани. Зараз їх перенесемо в тепле місце і будемо чекати, поки вони проростуть. А далі подивимось, як вони виросли. Так, всім знов привіт. Минув майже тиждень, 5 днів від того моменту, як ми садили тюльпани, і ми їх занесли у будинок. Вони стоять на підвіконнику. Давайте подивимось, як вони підросли за цих 5 днів. Так, це ті, що були найвищі. Пам'ятаєте? Дивіться, як вони вже проросли. Вони не були настільки видно, але виросли. Ось ще в горщику проросли тюльпанчик. Тут ростуть. І ось в мене на полу стоять, також видно, що почали проростати. Дивіться, які. Квітів, скоріш за все, не буде, але зелень буде. Вони виростуть, підростуть, розмножаться. І ми їх висадимо на наступний рік, вже точно будуть свої квіти. Хоча, може, якась і зацвіте. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Пока!